Мене звати Назар, мій позивний Катана, я служу в третій окремій штурмовій бригаді, займаюсь ребом у другому штурмовому батальйоні. Від початку я був в піхоті, двадцять другий рік, це київська компанія, запорізький напрямок.
Що було найважчим у піхоті?
Насправді не дуже було важко. Ми знали, що ми маємо робити, у нас було завдання на запорізькій компанії досить зрозуміло. Був в кольці Маріуполь і було в планах, в принципі, у всіх деблокада Маріуполя сухопутним шляхом. На жаль, не вийшло, але все ж таки роботу ми свою робили там. Казали, типу, чим ти займався до війни? Я сказав, я працював по зв'язку, по радіоелектронній е, сфері, по ай ті, веб-розробка, програмне забезпечення і так далі. Але сказали, типу, ну, в принципі, ти будеш зв'язківцем, але перший час ну, на посаді гранатометника. Ну, в принципі, плюс гранатометник та гранатомет, гранатометник. І на запорізькій компанії нас відправили на позицію. Гранатомету, в принципі, в мене не було, але був у мене кулемет. Ну, тобто все було настільки сумбурно, що ми мали вміти працювати зі всім. І вчилися зразу на позиціях. Тобто ми, мене привели на позицію е, на СПшку передову, і там стояв кулемет противника «Утьос». Перше моє питання було, де запобіжник, мені кажуть, цієї зброї запобіжника немає. Тобто, типу, ти просто, ну, заставляєш ленту і працюєш. Це була трофейна зброя, вона в той час переходила, скажімо так, від нас до противника, від противника до нас. Хлопці захопили були позицію противника, витягнули цей, цю трофейну зброю, поставили на нашу позицію, і так ми могли моніторити, скажімо так, сектор набагато-набагато ефективніше. Ми мали штурманути Новодарівку, в принципі, задача була така. Справа у нас було Левадне, звідти постійно працював танчик противника. Ті населені пункти зараз звільнені, коли був контрнаступ в двадцять третьому році на Запорізькому напрямку.
Як проявляється побратимство в третій окремій штурмовій бригаді?
Відчувається як одна сім'я. Я не бачив ніколи, напевно, такої злагодженості в підрозділі. Побратимство у нас, скажімо так, на першому, на першому місці стоїть. І допомога побратиму в будь-яких питаннях. Немає дуже великої, скажімо так, різниці між звичайним солдатом і е, будь-яким там сержантом і так далі. Ти можеш підійти будь-до кого, спитати, нормально поговорити, і тобі підскажуть, допоможуть. Можливо, це типу якесь недотримання субординації, але ну, це твої брати, в принципі, всі. І так, так разом живемо, разом працюємо і покладаємося один на одного.
Військова операція чи бій, які вам найбільше запам'яталися?
Певне, мій перший вихід бойовий на запорізькій компанії.
Ем, у нас там був, е, був танковий обстріл. Е, близько п'ятнадцяти пацанів були трьохсоті, ну, більшість легка, легка, легкої тяжкості, але один е, хлопець, на жаль, йому перебило ногу танковим снарядом. Ми займалися також евакуацією даного бійця, і що мене найбільше здивувало, це те, що ну, я ще був зелений на той час, тобто я не розумів, що таке війна, е, по факту стрілкотня, прильоти, штурми, штурми наших позицій. І в той момент, а цей боєць, він вже був ще з чотирнадцятого року, він заряджений і морально, і фізично, він ну, просто, просто людина, людина, яка мене в подальшому, напевно, всю дорогу надихала. І коли ми проводили його евакуацію, несли на носілках на точку, на точку погрузки, він був ще при тямі, але він періодично втрачав свідомість. І що для мене найбільше, він, ну, він кричав від болі, в нього були дуже, дуже сильні болі, тому що нога була перебита. І він е, попросив укол, з нами йшов медик, типу, він дав йому укол обезболююче. І людина, яка втрачає свідомість, втрачає, ну, втрачає якийсь цей, е, він прийшов в свідомість, і перше, що він запитався, типу, що, що, їм, що ми йому вкололи. А медик там відповідає, типу, що саме. І медик каже, типу, тобі що там, ну, прикольно, по кайфу, типу. Він каже, та ні, типу, треба ж буде медикам, ну, там, лікарям сказати, типу, що мені вкололи. Тобто людина, людина в такій ситуації, вона просто переживала про те, що він повинен там в медиків сказати, типу, що йому було вкололи, для того, щоб йому повторно не вкололи, типу, це, цю речовину і не викликало якоїсь там, ну, там, реакції. І для мене якраз це було еталоном, скажімо так, стійкості бійця. Тобто він, будучи в такому стані, він все розумів і, скажімо так, робив все аля по книжці. Це було дуже круто для мене. Він, на жаль, втратив ногу. Було під час, під час цього всього у нього було зараження крові, йому провели ампутацію, йому, наскільки я зараз бачу, то він з протезом, він колись займався боксом, він зараз далі боксує, навчає хлопців.
Як ви все ж почали займатися радіоелектронною боротьбою?
Я сидів в бліндажі, перший штурмовий батальйон був біля Бахмута, і у них якраз тоді почалося масово використання противника еф пі ві-дронів. І я це все чув в радіоефірі. Тобто еф пі ві летить, еф пі ві летить, еф пі ві вразив, триста від еф пі ві, двісті від еф пі ві. І воно якось на мене, ну, теж повпливало, тому що, в принципі, в мене як такої роботи не було, я тільки сидів на ка ес пе і чекав, поки операція буде підготовлена, і ми заберемо наших пацанів. І воно, типу, своє також дало. Якраз після Бахмутської кампанії нас вивели на відновлення, на доукомплектацію. І в цей момент створився такий підрозділ РЕБ, як на тактичному рівні. Тобто тоді мотивувало, типу, що я розумів, що я правильну роботу роблю, це коли е, механік-водій, міхвод по-нашому, Він говорить, каже, він бачить, як еф пі ві-дрон падає. Тобто, ну, це для мене було, як, знаєте, як бальзам на душу. Тобто я розумів, що моя робота справді рятує життя, справді допомагає бронетехніці доїхати до виконання завдання, забрати хлопців, відповідно, їх евакуювати або просто провести якусь звичайну ротацію на позиціях.
Наскільки часто ворог зараз використовує еф пі ві-дрони і які вони у нього – кращі за наші чи гірші?
В принципі, одне й те саме, всі однакові запчастини використовуємо, що ми, що вони. Якогось ноу-хау немає ні у нас, ні в, ні у них на, на даний момент. Тобто все, все доволі однаково. Єдина різниця – це частоти, які використовуються, якраз з цим ми боремося, тобто ми шукаємо, на яких частотах вони працюють, і даємо подавлення по ним, щоб вони не могли долітати до своєї цілі.
Чи всі частоти РЕБ спроможний подавити?
Теоретично це можливо, у нас, на жаль, немає настільки ресурсу багато, щоб ми могли покривати весь діапазон частот на всіх напрямках, просто закрити небо і щоб нічого не літало ні нашого, ні ворожого. Е, кажу, теоретично це можливо, але ресурс не дозволяє. Це раз. По-друге, для нас також важливо використання еф пі ві-дронів, тому ми зобов'язані надавати коридор для наших, щоб ми не мішали нашим працювати. Тобто це взаємодія між підрозділами, взаємодія між, внутрішня взаємодія в батальйоні. Тобто хтось там вилітає, він там вказує, як він буде працювати, і ми, відповідно, даємо йому коридор для відпрацювання по противнику. Це досить таки важливо, і це потрібно постійно контролювати, щоб, по-перше, в цей коридор не заліз противник, тому що вони також бачать, які, які коридори ми надаємо, як це міняється, як чи РЕБ вімкнений, чи вимкнутий, на яких частотах він включений зараз. Якщо цей напрямок він цікавий для ворога, то він там буде використовувати досить таки багато еф пі ві на сутку, буде дуже багато екіпажів еф пі ві противника, і вони будуть працювати просто нон-стопом. Один дрон запускають, він влучає, не влучає, падає, без різниці, вони запускають наступний. І так просто цілий день там, ну, з деякими переривами.
Які види ребів бувають?
Може бути РЕБ направленої дії і РЕБ купольної дії. Тобто купольної дії – це той, що ставиться на позицію або на бронетехніку, і він захищає на триста шістдесят градусів. Тобто для нього не треба людини, яка буде направляти цей РЕБ в сторону дрона. Реби направленої, направленої дії, вони це як антидронові рушниці. Наприклад, антидронова рушниця – це для цього, щоб подавити дрон, потрібно прямо на нього навестися, там є на ньому приціл, це як просто зброя проти не піхоти, а проти дронів, які в небі літають. На жаль, вони дуже часто втрачаються, тому що, по-перше, це їх важко замаскувати. Вони виглядають як міжгалактичний бластер, боєць бере з собою на позицію, це видно така здорова бандура з непонятними якимись там антенами, проводками. Ну, тобто це така дуже смачна ціль для противника, на жаль.
Чи є реби виключно для однієї особи?
Так, в простонароді ми їх називаємо бейбіками. Він чіпляється на систему молі, тобто ти можеш не кидати його в рюкзак, просто на рюкзак почепити. Виведена кнопка Бійцю, щоб він десь мав типу, спереді, він міг її нажати. Єдина його проблема – це те, що він не може довго працювати, але якщо, наприклад, ти чуєш еф пі ві-дрон в зоні своїй, ти вмикаєш засіб і він вже дає подавлення.
Чи часто реби втрачаються?
Вони втрачаються постійно. При знищенні, наприклад, того ж самого бліндажа, засипає повністю все, що знаходиться в бліндажі, е- і так само обладнання, яке там знаходиться. Це, ну, старлінки, це все розхідні матеріали, які на війні постійно, постійно потребують заміни, постійно потребують ремонту, е, ті ж самі екофло, генератори, живлення.
Наскільки у ворога розвинена радіоелектронна боротьба?
У них більше розвинено е, реби, які стоять десь в тилу, е, здорові машини, скажімо так. Тобто радіоелектронна боротьба в них досить таки серйозно розвинена, але на тактичному рівні ми йдемо плюс-мінус однаково. Тобто іменно на тактичному рівні, на позиціях хлопців, окопний РЕБ, піхотний і так далі. Тобто в цьому плані плюс-мінус різниця не колосальна. Єдине, що кількість. Це єдине, що в них переважає. Тому нам потрібно це все використовувати з розумом. Відповідно, розставляючи засоби, відповідно, вибираючи специфічні там частоти, які потрібно давити, ми постійно цим мусимо працювати. Якби була, звісно, кількість, типу, роботи у нас було б менше.
Чи прослуховує ворог наші радіоефіри, чи вдається цього уникнути?
Уникнути цього вдається зразу, скажу, тому що ми використовуємо шифрування, все, все радіо, всі радіоперемовини у нас захищені. Єдине, коли ворог може прослуховувати радіостанцію, це, на жаль, коли радіостанція була втрачена і ворог її захопив. Про втрату радіостанції ми зразу ж знаємо. Ми стараємося якомога швидше зробити перепрошивку, перекодування даних радіостанцій, щоб бійці могли вже вільно говорити по, в ефірі.
Чи можливо зламати це шифрування?
Практично нереально. Тут дуже багато часу займає для того, щоб його зламати, і за цей час ми вже переходимо на інше кодування. Тобто це, скажімо так, постійна, постійна робота наших зв'язківців. І, в принципі, як я був у зв'язку, я також цим займався.
Ви зараз у відпустці. Чим займаєтеся?
Займаюся ремонтом машин. <laughs> Ні, реально в мене кожна відпустка проходить ремонтом е, транспорту, який, е, на жаль, постійно виходить з ладу, тому що він, він катається просто на таких, на таких ділянках дороги, що яких, якої просто немає. Е, використовується постійно двадцять чотири на сім. Також я е, поїхав до виробника РЕБа в Івано-Франківській області, з яким ми працювали раніше. Поспілкувалися про те, що можна додати до даного засобу, які є нюанси, і подякував йому за роботу. Тому що насправді РЕБ, який ми купили тут в Івано-Франківську, він досить таки хороший. Ну, я повсюди бачу, де люди там ховаються від Т Ц К і так далі. Навіть від мене е, тікали, е, коли я їздив на бусі. Недобір він, звичайно, є, звичайно, є всюди. Тобто це кожен, кожен розуміє, кожен знає.
Як рідні підтримують вас?
Мама, в принципі, мене підтримує в цьому плані.
Е, Сестра також розуміє, у мене всі, скажімо так, в родині всі служать. У мене швагро е, в С С О, тесть в мене в С С О, <laughs> а я в третій окремій. Тобто у нас, у нас з цим проблем немає. Ми всі живемо війною, на жаль.
Що постійно носите з собою у якості талісмана чи оберегу?
Була евакуація бійця е, з розвідки, в нього було кульове в ногу. І ми з побратимом несли кулемет їм, е, два корба, щоб ми могли відпрацювати і, відповідно, е, прикрити е, евакуацію даного бійця. І тоді я затрофеїв собі ніж противника, звичайний, звичайний китайський ганзовський ніж, але він просто для мене був, скажімо так, ну, спога-, спогадами того всього, але я його, на жаль, е, загубив. <laughs> Ну так вийшло, я не знаю, два роки він постійно був зі мною і десь, можливо, пару місяців назад я його загубив, мені дуже шкода. А талісмани у мене постійно в броніку є е, прапор, у мене постійно в броніку є фотографія дружини, е, ікона, ну тобто якісь такі, хоча я не дуже віруючий, але щось таке я постійно ношу. Ну, з війною дуже часто згадуєш про віру, особливо десь в окопі.